Напруга між Сполученими Штатами і Північною Кореєю зростає, сторони продовжують сипати погрозами щодо один одного.
North Korea best not make any more threats to the United States.
Північній Кореї краще не погрожувати США. Вони зустрінуться із таким вогнем і люттю, яких світ ще не бачив.
They will be met with fire and fury like the world has never seen.
Кім Чен Ин був дуже погрозливим, за межами допустимого. І, як я вже сказав, він ризикує зазнати вогню, люті і, відверто кажучи, такої сили, якої світ раніше ще не знав.
He has been very threatening beyond a normal statement. And as I said, they
조선인민군 전략군은 배 없이 남조선 상공에 날아들어 거리를 자극하고 위협 도달하고 있는 미제의 핵전략 폭격기들이 출고한다 있는 앤더슨 공군기지를 포함한 괌도의 주요 군사기지를 위협 견제하고 미국에 엄중한 경고 신호를 보내기 위하여.
Стратегічні сили Північної Кореї зараз ретельно вивчають оперативний план завдання удару в районах навколо острова Гуам балістичною ракетою «Хуасонг-12» з метою ураження основних військових баз США в Гуамі.
Отже, чому риторика Сполучених Штатів стала такою різкою? Справа не тільки в запальному характері Дональда Трампа. Зараз загроза від Північної Кореї як ніколи реальна. Приблизно місяць тому Пхеньян вперше випробував успішно міжконтинентальну балістичну ракету. Це така ракета, яка може долетіти до Сполучених Штатів. І цю інформацію навіть підтвердили у американській розвідці. А починалося насправді все досить мирно. Ядерна технологія є у північних корейців приблизно з 50-х років. Тоді нею поділилися союзники СРСР. А після розпаду Радянського Союзу в Північній Кореї Кім Ір Сен вирішив, що буде використовувати оцей ядерний потенціал для виробництва зброї. І в 2005 році вони вперше підтвердили це, а вже через рік, в 2006-му, відбувся перший пробний ядерний вибух. Ці новини не сподобалися Вашингтону, оскільки КНДР вважає Америку своїм головним ворогом, загрозою комунізму і винуватцем того, що Корейський півострів після Другої світової розділили на дві частини. За різними даними, у Північної Кореї є тисячі балістичних ракет, всі вони різної дальності, можуть долетіти на різну відстань. Наприклад, є ракети, які здатні подолати відстань у 10 тисяч кілометрів, і вони долетять до Сполучених Штатів. Є ті, які долетять і до Південної Кореї, до Японії, це близько тисячі, 1500 кілометрів. Але далеко не всі з цих ракет можуть донести дуже важку ядерну боєголовку. І, власне, над цим билися в останні роки науковці і розробники цієї ядерної зброї у Північній Кореї. І їм вдалося місяць тому зробити ядерну боєголовку значно меншою. Вони скоротили її вагу, зменшили. Тепер у Північної Кореї є ракета, яка здатна долетіти на відстань у 5,5 тисяч кілометрів, а це значить, що вона дістанеться американської Аляски.
Але це ще не означає, що Північна Корея одразу ж запустить цією ракетою по Сполученим Штатам. Справа в тому, що КНДР вже дуже давно погрожує, наприклад, Південній Кореї і Японії ядерним ударом, і вони значно ближче знаходяться, і такі ракети, які здатні досягти цих територій, у них вже давно є, але вони досі цього не зробили. Чому? Тому що Сполучені Штати є партнерами і союзниками Токіо і Сеула, і вони обіцяють у відповідь завдати по КНДР іншого ядерного удару. А треба пам'ятати, що у Сполучених Штатах найбільший ядерний потенціал і найбільший запас ядерної зброї. Відповідно, Пхеньян весь цей час стримувала країна, до якої вони навіть не могли дістатися своїми ракетами. Але це тільки до недавнього часу. Як ми пам'ятаємо, місяць тому така ракета у них з'явилася. Отже, маючи таку ракету, КНДР може з позиції сили заявити Сполученим Штатам, що за будь-які дії з їхнього боку, за санкції, за обмеження, за ізоляцію на міжнародній арені, Вашингтон може поплатитися. І експерти кажуть, що, знаючи, що у такого потужного ворога, як КНДР, є своя ядерна зброя, США з меншим ентузіазмом будуть йти на захист своїх союзників Південної Кореї і Японії. А ці країни, в свою чергу, можуть в цілях своєї власної безпеки подумати про розробку власної ядерної зброї. Якщо це станеться, то ядерна зброя буде не лише у 9 країн у світі, як зараз є, тобто у Росії, у Сполучених Штатів, Північної Кореї, у Китаю, у Індії, у Пакистана, також Ізраїль, Франція і Сполучене Королівство. Якщо до цього списку також доєднаються Південна Корея і Японія, це може спричинити ланцюгову реакцію, і в результаті світ опиниться на межі небезпечного масштабного поширення ядерного озброєння.